Знак Пресвятої Євхаристії. Ми бачимо лише хліб і вино, а насправді воно означає більше, бо сам Христос живий, воскреслий і цілий приходить до нас, і ми з Ним поєднуємося і стаємо одне ціле. А оскільки Христос один раз воскрес і більше не вмирає, смерть над Ним не панує, то Він разом із своїм вічним життям приходить у наше єство. І ми так отримуємо вічне життя і єднаємося з Богом. І так, поєднані з Богом, ми проживаємо, і коли приходить час, що треба відходити із цієї землі, то ми вже готові на зустріч із вічністю, із нашим люблячим Богом. Саме тому служба Божа – це є така заступницька молитва за наших покійних. Бо те, що, можливо, вони не встигли, ми можемо їм допомогти тим, що ми самі турбуємося про наше життя, про нашу вічність, ми приймаємо святе причастя, стаємо одне ціле з Господом Богом і оцю єдність жертвуємо Йому. Господи Боже, ми хочемо, щоб оця ласка вічного життя не лише для нас була, але й для наших ближніх, особливо наших покійних. І це відповідь Ісуса Христа на всі наші потреби і на всі наші проблеми, особливо на найбільшу проблему, це проблему життя і смерті, зокрема сьогодні, коли триває війна, і так багато людей сьогодні втрачають своє життя тут на землі, але не всі втрачають його, бо вони втрачають на землі, щоб здобути його для неба. Дорогі сестри і браття, ось така важлива сьогоднішня молитва кожного з нас, і ми завжди мусимо пам'ятати і кожного разу повторювати, що оця заступницька молитва і жертва Ісуса Христа, коли ми стаємо її учасниками, причасниками, тоді вона є і найкращою молитвою, і допомогою тим, які відійшли для нас, від нас, але яких ми і далі любимо і будемо любити до кінця нашого життя. Нехай оця пам'ять, вона нас заполонить, і нехай у цій пам'яті ми живемо, щоб кожний день зустрічати із наміром дбати про власну душу і власне спасіння, <clears throat> пізнавати Господа нашого Ісуса Христа і так творити з Ним єдність і єдність із тими, яких ми любимо тут на землі, і тих, які перейшли до вічності. Слава Ісусу Христу!